І ось ще одні такі довгі коридори, і що подобається, що тут скрізь он такі написи, тут скрізь ем, різні відео постійно. Ну і ем, знову ж таки речі засуджених і ті речі, які ем, як катували людей. Гільйотина. Камера п'ятдесят вісім, її ще називають камерою смерті, бо саме в ній було повішено тридцять два члени Союзу відплати. І саме ось в цій камері знаходяться і особисті речі, і щоденники, і страшні фотографії, і всі ті свідки тих страшних тортур, імена, звичайно, записані, а також на цеглах, ось на цеглах ми бачимо записи людей, яких тут розстріляли. Вони намагалися залишати тут свої імена. Ось на цеглах вони залишали хоча б свої імена. І, звичайно, тут ну, страшно знаходиться, і справді світлини, які тут розміщені, дуже страшні. І дуже ж розумію, що зараз те саме твориться і в Україні. Теж росіяни, особливо на лівобережжі, на окупованих територіях, теж створюють ось такі табори смерті. Це все-таки нижче. Тут дуже холодно, тут, звичайно, фотографії і різні ось такі експозиції. А щось тут мені здається, що це ж форт. А це, мабуть, дзоти. Тут, мабуть, знаходилися автоматчики. Автоматчики. Ні, я думаю, що тут, можливо, були охоронці. І саме от в ці вікна вони, ну, стріляли кулемети для того, щоб відстрілюватися. Адже це форт, ви подивіться, які тут товстенні стіни. І тут справді реально тут дуже холодно, хоча на вулиці літо і на вулиці жарко. І знову ж таки ось включено ось таке відео, де е, відео розповідає про історію цього форта. Ось так закінчилась наша прогулянка. Звичайно, дуже багато чого, дуже багато експозицій форту і приміщень форту е, не виставлені для е, огляду, мабуть, через те, що там реально справді дуже страшно. Ну і ось такий мост, ось такий форт. Я так розумію, що тут цей рів був наповнений водою. Ну от, ну, страшнувато, звичайно, дуже високий рів. От, ну, мені щось так здається, щоб ніхто не міг до нього, до цього форту підступитися. Справді, реально споруда вражає. Так що раджу всім, якщо ви будете у Познані, обов'язково відвідаєте форт. По вівторках всі музеї Польщі запрошують до себе безкоштовно.